Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування!
Лисенятко Тім і мішок поганих слів. Давним-давно у густому зеленому лісі серед високих сосен і співучих пташок жило собі маленьке лисенятко. Звали його Тім. Він був гарненький, хутро виблискувало рудим вогнем. Хвіст пухнастий, а оченятка блищали, мов дві намистинки. І здавалося б, усі мали його любити, бо виглядало воно, як справжній казковий красень. Та от біда, у Тіма був дуже поганий язичок. Він постійно когось дражнив, ображав чи насміхався. Через це звірята і прозвали його Тім-задирака. Гарне слово йому було дуже важко вимовити. Зате образи сипалися, мов зерно з глечика. Одного ранку йшло ведмежатко стежиною. Несло у лапках великий глечик з медом. Воно йшло дуже обережно, навіть язик висунуло від напруги, щоб нічого не розлити. І тут з кущів вискочив Тім.
А, дивіться но, яке пузате ведмежа, ледь ноги переставляє, та ще й банку ледве тягне. Зараз упадеш он носом в землю.
Ведмежа зупинилося, очі округлилися. Воно так старанно несло той мед, а тепер стало дуже прикро. Аж на очах виступили сльози. Та нічого не відповіло, тільки зітхнуло і пішло далі.
Тім лиш засміявся.
Ха-ха, от іще плаксій ведмежий.
Трохи згодом зустрів Тім білочку. Вона швидко стрибала з гілки на гілку, струшуючи горішки на землю. Збирала горішки і складала їх у мішечок. Тільки нахилилася білочка, щоб підняти черговий горішок, як Тім зареготав.
Але ж і страховисько, хвіст, наче мітла. Можна хату підмітати. Ще й диви, яка ненажера. Скільки ж тих горіхів тобі треба? Ще луснеш від жадібності рудохвоста.
Білочка розсердилася, тупнула лапкою.
Тіме, ти зовсім не вмієш говорити добрі слова.
Та відповіді не дочекалася. Лисеня вже сміялося і крутилося навколо неї. А ввечері Тім натрапив на зайченят. Вони бавилися у підшмурки біля кущів та й пищали від радості. Тім підкрався і гукнув.
Ха-ха, вуха у вас, мов вітрила. Як це ви ще не полетіли? А очі он, які круглі, наче у сови. Страхопуди довговухі.
Зайченята образились. Хтось заховався у кущі, хтось побіг додому. Весела гра закінчилася зі сльозами. А Тім тільки задоволено потер лапки.
З кого б це ще подражнитися?
Так минав час. Усі звірята почали уникати лисеняти. Тільки воно й раділо.
Менше друзів, менше мороки.
Одного вечора, коли сонце вже хилилося за обрій, Тім вийшов на лісову дорогу і раптом побачив перед собою дві постаті. Перша була стара, кістлява, з гачкуватим носом. Це була Баба Яга. Друга – високий чоловік у довгому чорному пальті. Очі його світилися, наче жарини. Це був Бабай, чорний дух, якого боялися і діти, і дорослі. Тім зиркнув і одразу на кпини.
Оце так страхопуддя! Бабо, в тебе ж бородавка, наче гриб росте. А ти хто такий? Чорне опудало? Чи не з смітника ти пальто витяг? Баба Яга закипіла. Та я ж тебе у килим для ніг перетворю. Але бабай зупинив її. Завжди, завжди його. Це ще маленьке лисеня. Що з нього взяти? Тім і тут не вгавав. Ой, подивіться, захисничок знайшовся. Сам чортище, та ще й ні слова путнього, тільки очі витріщив. Навіть у бабая загорілися очі ще дужче. Яга підняла руку і вже хотіла щось страшне зробити, але стрималася. Вона подумала: краще я його провчу інакше. Прийшла баба Яга додому, дістала старий мішок і прошепотіла закляття. Вклала всередину всі ті погані слова, що чула від лисеняти. На мішку великими літерами написала «Солодощі» і покликала ворону. Віднеси цей мішок під нору, Тіма задираки. Ворона так і зробила. Вранці прокинувся Тім, вийшов із нори, а біля входу вже зібралися зайченята. Вони з цікавістю розглядали мішок. Ану, геть, довговухі! Заверщав Тім. Це моє, не чіпати! Зайченята перелякалися і втекли хто куди. А лисенятко схопило мішок і потягло до нори. Ох, тепер поласую, потирав лапки Тім. Поставив самовар, приготував чашку, уже мріяв про цукерки. Розв'язав вузлик, а з мішка шурх, шурх повискакували всі ті самі слова, які Тім колись кидав іншим. Вони закружляли довкола нього, шипіли, мов рій ос. Пузате, опудало, мітлохвостий, довговухий, гидкий, дурне.
Слова літали над головою, облітали його, лякали і голосно глузували. Тім затулив вуха, але голоси звучали все голосніше. Йому стало дуже страшно. Серце заколотало. Він вискочив з нори та побіг, куди очі бачать. Біг Тім так довго, що аж ноги підкосилися. І впало лисенятко на землю. Підняв голову, а перед ним стояла баба Яга. Руки в боки, усмішка лукава.
Ну й що, Тіме задирако?
Сказала вона.
Будеш іще старших ображати, будеш ще маленьких зачіпати.
Лисенятко хотіло щось буркнути, але язик ніби кам'яний. Лише сльози покотилися з очей.
Пробачте мене, я більше не буду.
Прошепотіло воно. Бабі Язі стало шкода маленького. Вона махнула рукою, і погані слова розвіялися, наче дим. З того дня Тім більше ніколи не дозволяв собі лихих слів. Йому було дуже соромно і страшно навіть згадувати той мішок. Він зрозумів, погане слово завжди повертається до того, хто його сказав. А на будь-якого задираку знайдеться ще більший задирака. І став він чемним і добрим. Принаймні старався. Спершу звірята не вірили, підозріло косилися. Але з часом переконалися. Тім змінився. Він почав допомагати зайчатам у грі, носити білочці горішки, навіть мед від ведмежати просив дуже чемно і перепросив його за погані слова. І всі знову полюбили маленьке руде лисенятко. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!